Цього року День Реформації у громаді Святого Павла був відзначений переглядом фільму. Після традиційного недільного богослужіння у культурному центрі Німецької євангелічної лютеранської церкви України відбувся прем'єрний показ документального фільму Сергія Васильєва, присвяченого події освячення будівлі кірхи Святого Павла після відновлення у 2010 році. Перед переглядом фільму лектор Володимир Немерцалов у своєму вітальному слові до громади зазначив, що реформація – це не лише історична подія, а живий процес. «Євангеліє, що об'єднує», – сказав він, підкреслюючи, що, незважаючи на відмінності у традиціях та практиках, християни прагнуть працювати разом заради спільної мети в дії, коли віра і прагнення до спільного добра об'єднують людей різних конфесій і традицій. Це і є справжнім втіленням реформації.
Сьогодні ми маємо зрозуміти, що цей день – це не просто день реформації, це не день, коли ми розійшлися з католиками з різних причин, але це той день, в який в 99-му році ми підписали меморандуми, примирилися з іншими християнськими течіями. І сьогодні, коли ми говоримо з вами, що ми віруємо в Духа Святого, в єдину святу апостольську християнську церкву, це дійсно є правдою, це відповідає тому, що є. І 25 років ми маємо спільне визнання обряду з іншими західними церквами. І це є великим щастям, і це є певним наближенням Царства Божого. І тому <clears throat> перед тим, як ми будемо дивитися цей чудовий фільм, я пропоную, щоб ми помолилися разом з вами за те, щоб Господь був присутній з нами сьогодні на цьому заході, щоб Він не полишав нас своєю благодаттю, і ми з вами надихалися Його прикладом, Його словом.
Paulskirche zu Odessa aufs Neue dem Dienst des dreieinigen Gottes geweiht, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen.
Hat tatsächlich viele Einwanderer angezogen, auch viele Deutsche.
Одесса действительно привлекала к себе очень многих людей, и среди них было большое количество немцев.
Auch die Gemeinde der evangelischen Christen war entsprechend groß, und so haben die Gläubigen sich eine große Kirche gebaut.
Ну, с Октябрьской революции ситуация для многих церквей изменилась.
So auch für die lutherische Gemeinde hier in Odessa.
И также для лютеранской общины в Одессе.
In den 30er Jahren, wir wissen nicht ganz genau wann, wurde das Kreuz vom Turm gerissen und es wurden auch die Glocken aus dem Turm herausgerissen.
В 30-х годах, мы не знаем точно когда, но в 30-х годах был сбит крест с башни церкви, и также колокола были сброшены вниз.
Also die Kirche wurde ihrer Kennzeichen als Kirche beraubt.
То есть у церкви были украдены то, что делало ее видимой как церковь.
Schlimmer natürlich waren die vielen Menschen, die als Christen verschleppt wurden oder gar ermordet wurden.
Но еще тяжелее была ситуация тех людей, которые как христиане были депортированы или расстреляны.
Завершенням перегляду фільму стало обговорення та обмін враженнями, де віряни мали змогу поміркувати про важливість реформації для сучасного християнства. Цього дня, як і в епоху Лютера, знову прозвучала думка про те, що порятунок неможливий без істинної віри, яка базується на вченні Біблії.